Атопічний дерматит. Не знаєш, як ним справитися? Тобі в допомозі стане саме наш фітокомплекс. Став подобайки, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фунгіцин – антибіотичний засіб рослинного походження, знижує грибкові клітини, запобігає росту і розмноженню їх в організмі, має противозапальну дію і нормалізує роботу імунної системи. Дермісан має протизапальну, ранозагоювальну, антисептичну дію, очищає кров. Рекомендується при стафілококових інфекціях, висипах з токсичними, алергічними і ендокринними причинами. Гепатовіт, він знімає спазми шлунково-кишкового тракту, нормалізує роботу підшлункової залози. Також гепатовіт відновлює і захищає клітини печінки, підвищує роботу жовчі і має потужну жовчогінну дію. Мікобан – це потужний імуномодулятор, потужний сорбент, який очищає організм в цілому. Він розвантажує роботу всіх систем та органів. І місцево будемо застосовувати наш календулу карпатську. Саме фітобальзам очищає шкіру від герпетичних висипань, видаляє бородавки, мозолі, псоріатичні бляшки, екзему, вугровий висип, лишаї, допомагає загоєнню і прискорює епітелізацію при виразках і атопічних шкіряних ранах. Має противозапальну та протимікробну дію. Скористайтеся можливістю і відновіть своє здоров'я, залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.